В Кременчуці є «Полтавапаливо», підприємство обласної ради.
Так.
Воно там в такому занедбаному стані, вже і паркан повалився. Що з цим об'єктом?
Ну, це один із об'єктів, який ми забрали у нашу власність, скажімо, повернули судом, в судовому порядку. Тут взагалі потрібно комплексно підходити до вирішення ситуації з самим підприємством «Полтавапаливо», тому що таких складів багато. Коли до війни вони користувалися попитом, тому що багато транспортних, логістичних там і будівельних компаній якраз користувалися послугами під час будівництва і бетонки Дніпро-Решетилівка та інших інфраструктурних об'єктів, вони там зосереджували свої там матеріальні цінності. Зараз іде війна, і в нас склади всі, ну фактично всі вони не заповнені, а потрібно сплачувати і зарплату, і податки. Тому одне із рішень – це, звісно, передача до Кременчука у власність, інша – це аукціонний продаж. Або ж закінчиться війна, у нас буде трошки по-іншому розвиток підприємств.